Доброго дня! В цьому відео я покажу, як в електронному журналі на платформі «Нові знання» можна виділити учнів екстернату та сімейної форми навчання. Переходимо на «Нові знання», заходимо під своїм логіном та паролем і відкриваємо з вами вкладку «Адміністратор». Це може зробити кожний класний керівник. У вас тут є дві вкладки «Батьки та учні». Ви переходите у вкладку «Учні». Натискаєте і обираєте прізвище того учня, який у вас буде вчитися на екстернаті, для того, щоб інші вчителі бачили, що це екстернат. Обираємо ось тут «Редагувати» біля прізвища учня. Прописуємо для нього обов'язково логін. Це пишеться англійськими літерами. Я просто прописую прізвище. І можу ще додати декілька цифр для того, щоб точно логін був не зайнятий. Тепер обираємо колір. Тут є така вкладка під назвою «Колір». Обираємо. Для екстернату я обираю колір під номером п'ять. Бачите, пишеться, це ім'я вже зайнято. Тобто треба додати ще одну і подивимося. Не хоче. Давайте підберемо. О, тепер підходить. І так, колір під номером п'ять для екстернату. Якщо це сімейна форма навчання, то оберемо, хай буде текст під номером три, хай він буде жовтеньким. Ну, так як це екстернат, то я обираю колір під номером п'ять. І далі натискаю на клавішу «Оновити». Оновили і дивимося тепер в журналі. Натискаємо на журнали, заходимо в будь-який предмет і дивимося. Учні екстернату підсвітилися, тобто кожного я підсвітила. Таке саме можна зробити із учнями сімейної форми навчання, тільки виділити їх іншим кольором. Дякую за увагу!